Проводку. Оце проводка і чотири розйоми є на заводській батареї. Вони всі чотири різних. От примерно перший правий розйом, він має тринадцять стовпчиків. Всі в три рядочка, от вони підписані. Примерно. І почало від мінуса е, першого заходящого і пішло нуль, три, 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 три. І от закінчилося сорок вісім. Ну, тут сорок вісім елементів і тут сорок вісім, того вийшло дев'яносто шість. Е, цей. На заводській косі е, Іоніка п'ять йдуть отакі, така розпіновка. Получається нуль, нуль, тут то, отак. От я його замалював в такому варіанті. І підписав. І зараз зращується, розгонюється звідси, типа нульовий. От він йде нульовий. От як розйом. Так же само і замальовано тут. Розйом звідси нуль. Ну, типа, тут сто сімдесят дев'ять, тут нуль. Бо це друга лінія. Перша от. Типа відсутній нуль і пішов. Таким. І скручую один до другого. І ці частично такого. Е, так як цей має бути довший, от де тут з'єднання. Не знаю, чи тут того хватить проводків, щоб ці з'єднати. Бо буду цих два проводка витягувати сюди, чи там скільки має бути. Ну, коротше, може бути, що тут того треба буде дотачувати кусочки проводів. Це раз. Тут по довжині почти там впритик цих, цих два роз'єми. Раз, два. Цих два роз'єми буде йти на цю фігню. Цих два роз'єми один, два, буде йти на цей роз'єм. Потім ще датчики температури підключу. Датчики температури на заводській косі є раз, два, три, чотири. Це з Іоніка п'ятого. І датчики температури на заводській косі раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, чуть-чуть буде менше.